Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, висловлюйте свої думки, дискутуйте. Я переконаний, що наші відео вас не залишать байдужими. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про саміт НАТО у Вашингтоні, який завершується сьогодні. Бажаного результату ми поки що не отримали, зате отримали неймовірну кількість різноманітних пакетів допомоги, і в яких міститься, ну, я б назвав це так, такий різноманітний зоопарк озброєнь, найновітніших озброєнь. І, власне кажучи, зараз ми поговоримо про це конкретніше з воєнним істориком і знавцем озброєнь Михайлом Жироховим. Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня.
Отже, давайте поговоримо докладніше, принаймні в таких е, конкретніших рисах, про те, що містять пакети, обіцяні Україні західними партнерами. Яке озброєння є серед них?
А, ну, от ви дуже правильно сказали обіцяними, тому що це програми, які будуть виконуватись не один місяць і, е, я думаю, що навіть не один рік. Тому що е, ці обіцянки, вони перш за все стосуються е, протиповітряної оборони, підсилення протиповітряної оборони. І е, це не тільки і не скільки патріоти, хоча патріотів пообіцяли ще е, достатньо багато, а системи е, ближнього бою, яка, які повинні прикрити е, патріоти від ударів росіян. Тому що зараз, особливо останній нальот на Київ, ми бачимо, що росіяни практикують комбіновані атаки, коли використовуються різні засоби ураження. Це не тільки ракети повітряного базування, але й морського базування, і наземного, тобто ціла, ціла купа цих, цих залізяк, які вбивають. А крім того, обіцяно підсилення спроможностей еф шістнадцять, тобто Нідерланди заявили про те, що вони дають додаткові кошти на озброєння, тому що ми повинні розуміти, що еф шістнадцять – це перш за все платформа для несення високоточної зброї. Сам по собі літак, він приблизно на рівні наших Мі двадцять дев'ять та Су двадцять сім, але озброєння і радіолокаційна станція, яка стоїть на них, оце основне. А, ну, поки що ми не побачили, особисто я не побачив а, наступальної зброї. Вся зброя по більшості це оборонна, це П П О, це якісь бронеавтомобілі, бронетранспортери. Немає танків, немає поки що е, достатньої кількості артилерії, тому що е, снаряди – це добре, але наша артилерія, вона вже вичерпала е, стволи. Ну, тобто ці, оці елементи, з того, що я побачив, це тільки британці заявили про те, що двадцять чотири е, передають самохідні гаубиці А С дев'яносто, і данці, е, вони е, дають кошти на те, щоб були вироблені ще вісімнадцять е, самохідних артилерійських установок Богдана. Тобто це вливання в наш військово-промисловий комплекс, але знову ж таки повторюсь, що це не швидкий процес. Ці вісімнадцять машин, якщо гроші навіть поступлять завтра, їх не буде післязавтра. Виробництво шасі, виробництво ствола, виробництво системи управління вогнем – це, ну, достатньо такий а, період в часі розтягнутий. Тому ці вісімнадцять машин, вони будуть вже в наступному році у повному обсязі.
Пане Михайле, давайте конкретніше про Patrtiot. Скільки в ідеалі мала б мати Україна таких потужних установок?
А на це питання вам не відповість ніхто. Є певні розрахунки, але вони е, базуються на території. Але ми знаємо, що Україна – це по території одна з найбільших країн Європи, якщо не найбільша. Тому прикриття такої великої території не змогла вирішити навіть така потужна держава, е, яка була е, повністю мілітаризована, як Радянський Союз. Тому прикриття України навіть за часи Радянського Союзу воно не було повним. Тому ми зараз можемо говорити про зміну тактики, про те, що нам потрібно воювати тим, чим є, прикривати певні об'єкти, тому що прикрити всі об'єкти неможливо. Ми ж, ми ж розуміємо, що всі електропідстанції, як і всі, всі інші об'єкти, там водопостачання, газопостачання, прикрити там сім, десять, дванадцять там батарей П П О «Петріот» вони не зможуть. Це потрібно, ну, я не знаю там розрахунки, якщо е, військові е, мають такі певні е, формули, то там мова може йти і про п'ятдесят. Я чув навіть з наших офіційних а, осіб, я, наскільки пам'ятаю, це був президент, який говорив, що нам потрібно сімдесят дві батареї. Тобто це, ну, такі цифри, які е, ніякий бюджет України він не потягне. І е, якщо вважаючи на те, що е, Самі комплекси коштують дуже величезних коштів, і а, кожна ракета, яка випускається цим комплексом, вона коштує, ну, захмарні гроші для такої, ну, скажімо, відверто бідної країни, як Україна. Тобто після закінчення війни а, нам потрібно буде робити якийсь а, або а, власний ракетний комплекс і власне виробництво ракет, тоді це буде, або, ну, далі, е, далі сидіти на американській допомозі, як це, наприклад, робить Ізраїль.
Гаразд, будемо виходити з того, що є. Ви згадали, що окрім Патріотів є ще обіцянки кількох систем, але вони з різних країн, різних модифікацій. Як оцей увесь комплекс має взаємодіяти? Як це виглядає технологічно?
Це не проблема. Всі вони мають шини управління стандартів НАТО. Проблема була, ну, що зараз менше, це адаптації комплексів радянського виробництва, які між собою, взагалі це була величезна проблема, і нам допомагали друзі з різних країн для того, щоб зробити цільний комплекс. Всі західні комплекси, вони вже давно адаптовані для того, щоб працювати в єдиній системі, в єдиній, якщо так правильно сказати, екосистемі. Тобто радіолокаційна станція будь-якого виробництва, зенітно-ракетні комплекси, тобто всі ці, вони працюють в системі. Крім того, к цій системі підв'язуються літаки дальнього радіолокаційного виявлення, ці два шведські літачки, які нам теж обіцяють, я думаю, дуже швидко вони будуть. І в цю ж систему є і еф шістнадцять, тобто це єдина система. І тут не потрібно, так, вони мають різні технічні характеристики, але працювати в одній системі їм набагато простіше. Взагалі вони для цього розроблялись. Ще на рівні розробки це було закладено, і зараз це буде, е, ну, в черговий раз продемонструється, що таке е, НАТО і що таке стандарти НАТО, про які ми говоримо, ну, я не знаю, останні тридцять років точно.
Поговоримо зараз про еф шістнадцять. На відміну від Патріотів, тут є певна конкретика, її озвучив президент Зеленський. Він сказав, що нам потрібно сто двадцять вісім фальконів. Чому саме сто двадцять вісім, а не сто тридцять, там сто двадцять п'ять?
Е, ще е, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, військові а є спеціальні такі підрозділи, вони, ну там науковці, скажімо так, вони проводили імітацію і вони проводили певні розрахунки про, ну знаєте, там полковники з великими <laughs> зірками, вони проводили різні конференції. Вони е, цю думку е, скомпонували, і в результаті вийшло, що нам потрібно сто двадцять вісім літаків. Е, наскільки пам'ятаю, якщо одна ескадрилья тридцять шість літачків, можна зрозуміти, що це шість, шість ескадрилій, наскільки, наскільки, якщо, якщо, якщо бути то, е, е, точним. А, і е, друга дискусія, яка була, який літак потрібен Україні? Вони вираховували, скільки коштує льотна година, скільки коштує його експлуатація. Ну, тобто там величезні були підрахунки, і люди написали не одну докторську дисертацію, захистили. І, але ж це до якихось практичних кроків не дійшло. І зараз це просто витягнули на Божий світ. А, але я потрі-, повинен сказати, що тоді а, всі ці військові полковники, вони прийшли до такої думки, що нам потрібен все ж таки Гріпен. Гріпен по показникам, ціна, ефективність, він виявився кращим і більш придатним для, для умов українського, для мов України, для базування, для всього. Але політика, політика, особливо зараз, вона зіграла свою роль. Певне, частина командування повітряних сил, вона зараз топить, ну ми вже бачимо, і топить за еф шістнадцять, і все інше, ну прямо з порога це відхиляється, навіть розмови не йде. Але наукові статті, або псевдонаукові, або наукові, вони говорять про те, що все ж таки е, Гріпен – це е, майбутнє, е, майбутнє повітряних сил. Але зараз, коли почнуться еф шістнадцять, е, або хто вже говорить, що вони вже почалися, тоді е, ми будемо зав'язані на американський військово-промисловий комплекс на довгі-довгі роки.
Ну, власне кажучи, прикро це чути, особливо на тлі заяви шведів про те, що вони могли б дати Гріпен, але тоді, коли Україна буде готовою для того, щоб його використовувати. Ну, але окей, будуть у нас еф шістнадцять. Ну, це не просто літак, це ціла інфраструктура, це злітні смуги, аеропорти, я не знаю, бункери, капоніри, технічне обслуговування.
Заправники, да, заправники.
Скажіть, будь ласка, ми маємо це все в Україні, чи просто-напросто літаки прибудуть і до них водитимуть екскурсії і розказуватимуть, що ось ми маємо еф шістнадцять?
Ні, західні союзники, вони такого не допустять ні- ніколи. Тому що потрібно розуміти, що для західного військово-промислового комплексу будь-яка війна – це можливість реклами, перш за все. Для нас це смерть, для нас тисячі загиблих, для них реклама. І така відверто е, отрицательна реклама еф шістнадцять, які ще продаються. І це літаки, які там стає черга країн за ними, і а, те, що вони, наприклад, поставлять там десять, вісімнадцять, двадцять літаків, які будуть втрачені за тиждень, така реклама не потрібна нікому. Тому, знаєте, там є в суспільстві певна думка, що довго дають західні союзники, дали б вони там рік тому, там два роки тому. Все це пропрацьовується. Спочатку інфраструктура, потім літаки.
Напередодні саміту НАТО Україна підписала чергову безпекову угоду з Польщею, у якій є натяк на те, що поляки, як члени НАТО, можуть збивати російські ракети і дрони, які рухатимуться у їхньому напрямку. Це техні... технологічно можливо, чи це просто декларація?
Технічно можливо прикрити а, їх системи П П О, ті ж Петріоти, вони знаходяться на кордоні, і вони можуть прикрити, ну, принаймні, західні області, це точно, а, в рамках своєї дальності ураження цілей. Але все впирається в політику, і я не думаю, що поляки без дозволу Сполучених Штатів, без дозволу НАТО, вони на це е, буде, буде рішення. Хоча ми бачили приклади, коли була атака Ірану на Ізраїль, там не були потрібні ніякі дозволи. Американські, британські, французькі літаки, вони просто взлетіли і просто е, дали відповідь, відбили оцю навалу іранських ракет і дронів, які йшли на Ізраїль. Це політика, це велика політика. На жаль, Європа досі залежить від Росії. Е, на жаль, Європа досі, ну не на жаль, а Європа досі пам'ятає Чорнобиль. Тому будь-які е, вислови там Медведєва, такого, такого запасного президента, який ми, українці, сприймаємо, ну, з великим долею гумору і такого, е, от в Європі е, політики це сприймають дуже і дуже е, близько. Якщо є хоча б один відсоток того, що Росія може кинути ядерну е, зброю, від цього потрібно виходити. Ну, це е, консервативна європейська політика.
Пане Михайле, і ще про допомогу, але про гроші. Виділяючи гроші на допомогу Україні, НАТО передбачає також розвиток нашого власного військово-промислового комплексу. Скажіть, будь ласка, якщо можна коротко, бо вже час вичерпується, стан цього комплексу і спроможності розгорнути виробництво власної зброї найближчими роками.
А, ну, це не секрет, що більшість наших е, можливостей е, вони е, знаходяться за кордоном. Е, на території України, на жаль, найбільші е, комплекси, найбільші, я маю на увазі виробничі комплекси, вони або повністю знищені, але або нанесені величезні, е, величезні збитки. Тому поки що, поки що ми говоримо про розвиток нашого військово-промислового комплексу за кордоном України. Завдяки там Чехії, Словакії, Польщі ми маємо досить потужний тил і маємо зараз розвит, розвиток за рахунок саме західних грошей. Тому, наприклад, ці ж західні країни не проти таких вливань, тому що це таки опосередковано воно йде у, у вигляді різних виплат саме на території Європейського Союзу.
Я дякую вам за вичерпні відповіді. Нагадаю, що це був воєнний історик і знавець озброєнь Михайло Жирохов. Переглянути нашу бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. А слухати маркери подій ви можете щобудня шістнадцять п'ятнадцять і о сімнадцять п'ятнадцять. Будьте з нами.